Так, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як підключати вайфай реле. Е, такі китайські автомати і реле. У нього багато функцій. Даже не знаю, як правильніше його назвати. Е, Дуже бага- буває багато різних виробників. У даному випадку сьогодні у нас автомат Tomz, е, марка T O B дев'ять VAP. Хоча вони бувають там Tuango, там всякі виробники. Е, Taxnel, по-моєму, ще є якась така фірма. Так, у мене є приложення Tuya, там в комплекті до нього йде інструкція. В принципі, все робить дуже легко. Так, заходимо в приложення. Я сразу скажу, що підключається він через роутер. Обязательно ось тут нажимаємо додати устройство. Він просить включити Bluetooth, щоб швидше це все знайшло. Включаємо Bluetooth, тому що дійсно без Bluetooth воно дуже довго там все шукає. З Bluetooth все. І автоматично визначить навіть. У нього є тут теж база своя, але бажано, щоб воно автоматом все це визначало. Зразу загляну наперед, що це якраз модель така, де дуже багато різних параметрів. Він може працювати як таймер повністю, як розетка таймер, де можна визначити любі алгоритми, коли він включиться, коли виключиться. Також тут є обмеження по вольтажу. Він може при якихось вольтажах не включитися, бо якщо ви виставите ліміт як реле напруги. Також тут програмне налаштування по амперажу від одного, ну, на автоматі написано до шістдесяти трьох, а програмно взагалі чомусь дає вісімдесят три. Що мені теж не зрозуміло. Так, включився вроді Bluetooth, но чомусь нічого не відбувається. Цікаво. А, чому не відбувається? Надо нажати і п'ять секунд потримати на кнопку на своєму автоматі. Точно, він заморгає п'ять разів. Це я е, все нажав. Зараз він заморгає. Все, тепер да. Тепер він в режимі поиска. Все, він знайшов все Wi-Fi Smart Meter Pro. Тоже його з назву. Так, та він підключається до роутера. Без роутера нічого не, не вийде. Тобто він працює через роутер. Але потім далі вам роутер не потрібен. Ви зможете його через інтернет Ним підключатися і працювати. Все, він у мене заморгав. Тобто напоминаю, щоб підключити, надо підключити його в сеть, да, вот взять вилку, запитать його. Обязательно фазу и ноль подключить. Даже не важно, правильно чи неправильно. Э, зажать кнопку питания, яка тут одна є на самому цьому автоматі. Держать її п'ять секунд, тоді він почне мигати, режим поиска. В принципі, всі такі пристрої так е, працюють. Успішно добавлено. Тут можна кнопку завершено нажати. Ну, воно ще думає. Так, і він там появиться у нас отут тепер в началі, все, він тут появився. Ми можемо тепер його нажати. Зараз він перший раз тут довго запускається. Його налаштування. Подивимося. Там у мене ще трошки е, телефон, звісно, мабуть, мало пам'яті залишилось. Довго думаю. Да, щось дуже довго відкриваємо. Ще раз по моделям. Тобто моделей там буває багато, буває трошки обрізаний функціонал. В принципі, дистанційне управління у вас буде доступне у будь-якій моделі, а от всякі там подсказки, що там. Це все понятно. Так, це все можна взагалі виключити. Мощность. Це ми взагалі кудись не туди зайшли. Все, заходимо в цей Wi-Fi Smart. Все, ось така панель управління, ми його все включаємо. Чуємо, як він щелкає. Це з телефона. Також покажу, що ні Bluetooth, ні Wi-Fi вже не впливає на його управління. Ви почуєте, як він клацає. Тобто зараз чисто через мобільний інтернет його включаємо. Причому, кстати, дуже швидко щелкає, все, бере моментально щелкає, все. А зв'язок іде через мобільний інтернет, потім передається на роутер, да, а з роутера вже на нього. Тобто секунди не проходить, він вже клацає. Бачимо моментальний вольтаж, нагрузка не підключена, це вольтаж на е, теж кіловати. Тут а, який напруга виходить, струм. Да, але так як виход не підключений, то тут все пусто. Подивимося, що ще нам тут доступно.
Е, Моніторинг споживання місяці, дні, кіловати. Це понятно. Таймер. Отут можна виставити таймер, зазначити в будь-який день, чи це буде одноразово, чи повториться, в який день, в який час, що зробити, чи він включиться, чи він виключиться. Це дуже цікаво, цих алгоритмів, я так поняв, можна накидати тут хоч з десяток різних. Е, типу як таймер. Це хто такими речами розуміється. І все в setting, настройках подивимося, які в нього є настройки. Є тут помилки навіть. Зараз ми нічого, все як я включав. Alarm log — це по напрузі, якщо він не спрацьовував, ви навіть можете побачити, коли у вас були проблеми на напрузі. Так. Це задержка на виключення, да? Одна секунда. Це як він буде, коли пропадає, навірно, напруга, що він буде робити, по пам'яті працювати, чи він включиться, чи виключиться, теж дуже хороша настройка, да? Alarm setting. Ага, і все alarm setting. Дуже цікаво, можна навіть нагрузку по кіловатам, якщо він не так вироботає, через нього прийде там десять кіловат, у вас обмеження, він теж може виключити по кіловатам, по амперажу, дивіться, стоїть шістнадцять. Можна виставити, тут пише вісімдесят два, а на ньому взагалі по факту шістдесят три. Не знаю, чи він візьме шістдесят, вісімдесят два. Ну, це таке, теж струм, він програмно виб'є. Я це не тестував, але в принципі кажу, що це працює. Це ми включаємо цю штуку. По напрузі, дивіться, по вольтажу є верхній, нижній порог. Верхній все двісті тридцять п'ять. Це я провіряв, кстати, він не включає тоді. По верхньому і по нижньому, да, як реле напруги. В принципі, налаштування дуже цікаві, що є по напрузі, по струму і по кіловатам є обмеження. І потім навіть це в логах він пише, що він спрацював, колись там було не такий струм, чи по цьому це, кстати, дуже цікаво. Усе настройки навіть видно, хто коли які міняв параметри. Ну, в принципі, розумна штука. Цікаво, там підійде, там, не знаю, як мінімум якихось бойлери запускати, дистанційно вмикати. Дуже цікаво. Надіюсь, комусь поміг. Ось така штука. Всім пока.